Вітаю, мене звуть Вен, і ви потрапили на канал Туманна долина, де я говоритиму про книжки, людей, які їх пишуть, а також про те, як я їх пишу і читаю. І сьогодні у нас насправді тема не зовсім про книжки, а радше про самвидав. Український самвидав, в якому мені пощастило взяти участь. І сьогодні я хочу показати вам збірку «Історії за завісою», для якої я писала тексти. Сама збірка виглядає ось так. Як бачите, в неї є суперобкладинка, без неї збірка виглядає ось так. Ну, це дуже гарно, просто гляньте на це. І навіть з цього боку це просто неймовірно. Отож, як ви вже можете зрозуміти, «Історія за завісою» – це збірка, присвячена анімаційному мультсеріалу «W.i.t.c.h» або «Чародійки». Я думаю, що багато хто ще з дитинства знайомий із цією прекрасною історією, і, власне, у цій збірці ми розглянули, а що якщо? А що якби персонажі цього мультсеріалу в якихось альтернативних всесвітах мали якесь інше життя? Тут дуже багато історій, і зараз я трішечки переключу вид камери для того, щоб краще це все показати. Отож, тут переді мною лежить сама збірка і мерч до неї, з якого, напевно, ми і почнемо. У подарунок до самої збірки йшли також ось такі прекрасні брелоки, які зібрав Нік, один із організаторів, це ручна робота, і дуже красиво, до речі. Це серце землі із однієї з історій у збірці. І воно йшло в ось такому милому мішечку, що дуже приємно. Насправді вся збірка була дуже гарно запакована. Український самвидав в цьому плані завжди дуже і дуже крутий. Також, звісно, жодна фанатська збірка не обійдеться без стікерів, серед яких у нас ось такий набір із 6 символів, як бачите. Це типу серця. Також є по стікеру на кожну із персонажок. Це дуже класно, тому що міні-наборчик з всіма головними героїнями в дуже милому стилі. Також є ось такий дуже класний набір із різними дрібничками, які носять із собою персонажки і взагалі які їм належать. Коротше, дуже класно. Тут є ось ця жабка Віл, і я просто обожнюю її. І ось це теж. Коротше, це дуже класно. Такий дуже милий набір дає елементи, які натякають на кожну із персонажок, на кожного персонажа. Це дуже мило. Ну і, напевно, найкращий тут, найкрутіший, найсмішніший набір – це мемні стікери із бланком. Гляньте, тут навіть є він як сердючка. Ну хіба це не круто? Цей день настав, ми купуємо лорда Седрика, до речі. Ось куди пішли гроші, виручені за цю збірку. Але насправді ні, гроші за цю збірку пішли на підтримку жінок, які воюють зараз і захищають нас на Сході. Ну і не останній, насправді, але останній у мене елемент мерчу – це ось така неймовірна торба з вишивкою. Гляньте на це, наскільки це гарно. Камера не так добре передає кольори, насправді, але це дуже красиво.
Вона дуже зручна, з дуже цупкої тканини. Я не переживаю, що мої мільйон книжок, які я завжди з собою ношу, тут <laughs> не виживуть випадково. Я впевнена, що вона не порветься, тому що вона дуже добре прошита насправді. Коротше, це дуже класно. Окрім цього, також серед мерчу були ось такі акрилові стенди, які я не взяла з тої причини, що я дуже незграбна людина, і в мене загалом із акриловими стендами стосунки якось не склалися. Тому від гріха подалі я вирішила їх не брати, але вони були дуже гарні, і я навіть трішки шкодую вже, що не взяла їх. Але, ну, така доля, напевно, була. Ну і, звісно ж, напевно, найголовніший все-таки елемент – це збірка, навіть не напевно, а точно. І хочеться сказати, що тут зібрано 38 альтернативних історій, можна подивитися по змісту. Із них я написала 9. Також історії писали Анарія і Ната. Звісно ж, кожна історія проілюстрована дуже красивими ілюстраціями від кількох десятків неймовірних художників і художниць, яких усіх можна побачити у цьому змісті, звісно ж. Ну і, звісно ж, подивимося на саму збірку всередині. Тут є ось така позначка 18+, тому що персонажі у цій збірці всі повнолітні і альтернативні, тобто це не канонічні історії, звісно ж, і, як можна побачити тут, всі права належать авторам цього ТВ-шоу, не тим, хто робив цю збірку, це лише фанатська робота. На початку нас зустрічає така невеличка історія про те, як взагалі ось ця книга долі потрапила в руки до організаторів і як зібралася ця збірка. Вони виміняли її у Бланка, якщо коротко, і отримали ось таку красу. Власне, якщо прочитати передмову, то можна дізнатися, що організаторам стало цікаво, а що якщо такі історії існують в реальності десь, і якщо чародійки десь таки реальні. І ми змогли розглянути купу різних цікавих історій, які, мені здається, припадуть до душі кожному. Тут можна знайти як мінімум одну історію, яка вам сподобається, це точно. І гляньте на всі ці ілюстрації. Це дуже красиво. Це, до речі, моя історія. Я буду на них, напевно, наголошувати, тому що це моя гордість. І художники, художниці, які працювали над ілюстраціями до цих історій, великі молодці, я просто в захваті від всіх них. Це настільки круті люди, тому що я знаю, наскільки важко малювати, і також я знаю, наскільки важко писати, тому ми із дівчатами дуже багато зусиль доклали до цього насправді. Усі історії, звісно, щось так якось детально показати і прокоментувати я не зможу, тому що відео вийде на 100 годин, але основні якісь моменти, напевно, покажу, наприклад, знову ж таки, свої історії, як ось цю. Це історія «Мій любий ворог», напевно, одна із моїх найулюбленіших, тому що я дуже люблю Enemies to Lovers, і коли я побачила цей пейрінг, я така: <laughs> окей, треба написати це. І просто гляньте на ці неймовірні ілюстрації від Лорі. Це просто... Ох, я не можу, це...
Це настільки прекрасно. Я в захваті. <laughs> Окей, рухаємося далі, щоб не затягувати. Тут дуже багато альтернативних історій, деякі з них включають в себе, власне, більш канонічні події із серіалу, деякі із них складаються із абсолютно повноцінних АО, тобто того, що взагалі і близько не було в серіалі. Наприклад, одна з історій, яку я покажу вже зовсім скоро. Тут також є деякі ось такі повноцінні розвороти, і це дуже красиво. Гляньте на всі ці деталі. Я в захваті, що взагалі змогла долучитися до такого. Це ще одна моя історія, до речі. Для цього мені довелося провести трішки research, пригадати серіал, тому що дивилася я його прямо в дитинстві-дитинстві, і ця збірка змусила мене повернутися в ті часи і передивитися цей серіал, і також пошукати ще якусь інформацію про комікси. І, власне, ось такі в нас вийшли історії з ілюстраціями. Я не знаю, що ще тут можна додати, окрім того, що я в захваті від того, як ми попрацювали. Це, до речі, також одна із моїх історій. Тут розглядається варіант Всесвіту, у якому старше покоління, яке також відомо як Chicken, навчало молодше покоління. Гляньте на всі ці ілюстрації. Це просто кожна із них заслуговує просто, ну не знаю, рамочки і музею. <laughs> Мені здається, що колись ці самодавні збірки якраз таки варто було б відправити в музей. До речі, тут дуже багато різних пейрінгів, тобто деякі з них більш канонічні, якщо так можна сказати, деякі із них дуже альтернативні, але все ще мені дуже подобається кожен із них, тому що кожна із письменниць цієї збірки, ну, нас було троє, але ми дуже сильно постаралися, знову ж таки, художники теж, щоб докласти якомога більше зусиль і зробити ці історії якомога більш життєвими і красивими, попри те, що вони такі коротенькі, тому що це замальовки, все ще ми старалися якомога цікавішими їх написати і намалювати. <laughs> Ось цей розворот, напевно, мій найулюбленіший, якщо чесно, тому що загалом ця історія мені дуже подобається. І ось цей вайб кричущих 20-х я просто обожнюю, і мені дуже подобається, що таку історію вирішили сюди додати. Це дуже класно. Також тут є альтернативний всесвіт, у якому це акторки, які знімаються в серіалі. Я дуже обожнюю такі альтернативні всесвіти взагалі будь-де, тому коли я побачила цю історію і що її вже зайняли, <laughs> щоб написати, а написала її Ната, <laughs> я трішки засмутилася, тому що я хотіла цю історію, але мені сподобалось, як її написала саме Ната, тому дуже класно, що вона тут є. <laughs> Також є ось така дуже класна історія, це моя улюблена історія Анарії. Дуже раджу вам придбати електронну версію, тому що вона рано чи пізно обов'язково буде, як написали організатори. І, можливо, навіть будуть до замовлення, до речі, тому слідкуйте за новинами у соцмережах збірки. Чергова моя історія, яка закінчується моєю улюбленою фразою, з якої художниці, які малювали ці ілюстрації, поуграли.
Трішки спойлер: Фобос, куля в лоб та куля в лоб. Це історія, в якій наші чародійки почали боротися з використанням зброї. І мені здається, насправді це був прямо цілий процес для того, щоб підібрати кожній персонажці зброю її по характеру. І, власне, так вийшло, що у Віл опинився пістолет, як можете бачити на цій прекрасній ілюстрації. У Ірми були ножі, кинжали, якими вона боролася теж. Мені здається, це дуже їй личить по вайбу персонажки. У Тарані був арбалет, з якого вона стріляла у ворогів із відстані. Мені здається, що саме вогняні сили ідеально для цього підходять. Напишіть, чи ви з цим погоджуєтесь. У Корнелії батіг із рослин, що теж, мені здається, дуже чудово личить до її характеру. Ну і у нашої прекрасної Гейлін віяла, тому що це традиційний один із стилів боротьби азійських, китайських в тому числі. Тож я вирішила, що їй це буде дуже личити, і в результаті ось така історія вийшла, невеличка замальовка про те, хто яку зброю використовував би із чародійок. Далі ще одна моя історія, і, до речі, це була найперша історія, яку я взагалі написала для цієї збірки. Це «Кориця й мед» або «Кофішоп Ао з Фобосом». Насправді вийшла кумедна історія, тому що, як бачите, тема в цій історії, що як Фобосу сподобалося життя на землі. І коли я побачила цю тему, там також було дописано в дужках, типу, можливо, він депутат, чи якийсь там керівник, бізнесмен. Але я подумала, що Кофішоп Ау – це така просто неубиваєма класика, і що я дуже хочу написати саме Кофішоп Ау з Фобосом, і що це було би насправді досить кумедно. Тож ось так і вийшла історія, в якій лорд Седрік приходить в кав'ярню, в якій працює Фобос, намагається переконати його повернутися, але Фобос, як бачите, і так досить щасливий. І тут ще є Віл, до речі. Кожна із цих історій насправді заслуговує справді детального розгляду, і мені здається, що було би цікаво дізнатися від інших письменниць і художниць про процес їх роботи над цією збіркою. Але ось я намагаюся розповісти свої історії. Наприклад, ця історія називається Guardians Unite. Це історія, в якій головні героїні зібралися у музичний гурт. І насправді це, напевно, була одна із найскладніших для мене історій, не знаю чому, але вона прямо дуже довго писалася і дуже багато разів переписувалась. Але в результаті вона вийшла досить навіть непоганою, як мені здається. Звісно ж, художниці зробили її ще в рази атмосфернішою і крутішою. Тут також, окрім таких веселих кумедних історій, я в основному писала саме такі, є багато таких досить драматичних історій, які розглядають темні теми, що дуже і дуже цікаво. Ось цей арт я хочу розцілувати художницю, як і всіх художників у цій збірці.
Але щоразу, коли я бачила етапи саме цієї роботи, у мене завмирало серденько, якщо чесно, тому що це дуже гарно. Це теж моя історія, до речі, про те, як Корнелія продовжила бунтуватися проти Віл і вирішила, що вона сама впорається із порятунком Еліон. І гляньте на ці образи. Насправді, за що я дуже сильно люблю цей мультсеріал, це за те, що у них немає якихось сталих образів. Персонажки постійно перевдягаються і вдягаються досить таки стильно. І мені здається, що художницям, які працювали над цією збіркою, вдалося дуже круто передати ось цю динаміку цього серіалу, те, що персонажки стильові, модні. І мені здається, що на цій роботі персонажам прямо дуже личать образи. І ще одна історія від мене, також із пейрінгом. Цього разу це Еліон і Корнелія. Що якби вони правили разом? Така ось мила, я сподівалася вкласти сюди і трошки відчуття суму через те, що персонажки пережили на шляху до цього, і те, що потім їх життя почало поступово ставати все щасливішим і щасливішим. І мені здається, що вдалося. Університетське АО, яке написала люб'язно Ната, мені здається, що це теж незмінна класика, як і кофішоп АО. І, як бачите, у цій збірці є таких штук багато. І це дуже класно. Я обожнюю особливо оце, тому що я свого часу займалася репетиторством, і приблизно отак я сиділа кожного уроку. І хоча збірка вийшла наприкінці літа, тут є різдвяна історія. Тим паче, що ця збірка створювалася досить таки довго, в плані того, що, ну, як бачите, тут дуже великий об'єм роботи на не таку вже велику кількість письменників, тому написати різдвяну історію, мені здається, було досить таки умісно в цій збірці. І бланк тут просто зіронька, ну гляньте на нього. Ця робота теж дуже красива, тому що просто гляньте на цю Ірму. Я в захваті. Там дівчата теж дуже гарні на фоні, але Ірма, oh my God. <laughs> Можливо, вона використала своє навіювання думок і на мене. Тут є дуже яскраві ілюстрації, як бачите, і стилі дуже розбіжні. Це настільки круто, насправді, бачити, скільки людей доклало свої сили, свій час, усі свої ресурси для того, щоб створити цю збірку. І наскільки різні люди змогли об'єднатися і зробити щось настільки прекрасне. Ну це просто неймовірно. Це теж одна із моїх улюблених історій, тому що це чародійки, якби це було високе фентезі, а я обожнюю саме цей жанр літератури, і тому я в захваті від цієї роботи, від цього тексту, від цих ілюстрацій. Я закохана в це, як і в ось цей розворот, який теж відповідає до цієї історії. Гляньте на цю красу. Ну і куди ж ми без цього легендарного пейрінга, який, мені здається, можна цілком спокійно вважати канонічним, тому що <laughs> його так сильно шиперять, що а як інакше.
Просто гляньте на цю бурю емоцій. І трагічні історії кохання тут, звісно ж, теж є. Мені було дуже сумно, коли я дивилася ці епізоди з художником, коли він потім не почав тусити з чарівницями далі. Я дуже хотіла, щоб ця історія не закінчувалася. На щастя, ця збірка і Ната, і художниці подарували можливість побачити продовження цієї історії про неймовірного художника і про Гейлін, яка в нього закохалась. А тут у нас Седрік, якби він став радником Еліон. Теж, як на мене, досить цікавий варіант розвитку подій. Ну, ви це бачите, так? <laughs> Знову ж таки, настільки багато різних стилів, настільки багато крутих художників. Я сподіваюся, що ви вже закохалися в цю збірку, тому що якщо ні, я вам не вірю. Як я вже казала, трагічні історії тут теж є. І це, напевно, одна із найтрагічніших, найдраматичніших, теж одна із моїх улюблених. Окей, насправді всі вони мої улюблені. Я думаю, це вже, в принципі, ясно. Тут, звісно, теж можна помітити, що історія далеко не веселого характеру, але, ну, не тільки ж нам <laughs> комедії писати, як це робила я всю збірку. А це, власне, історія про ось це серце, про серце землі. У ній центральною персонажкою виступає сестричка Корнелії Ліліан, і це теж дуже цікаво, тому що другорядні персонажі інколи можуть зіграти дуже важливу роль в уяві фандому або навіть в уяві автора. І дуже класно було побачити таку ідею від Нати і від художниць. Знову ж таки, це дуже-дуже класно. Тут, мені здається, дуже такі унікальні ілюстрації, тому що вони відрізняються від всіх інших якось найбільше, як на мене, і тому вони дуже привертають мою увагу. Можливо, тому що в мене на оцю особливу картинку включається якийсь режим ворони, і я така: oh my god, яскраві кольори. <laughs> Але я дуже люблю це. І це також продовження історії про Ліліан, яка вчиться бути серцем землі. Продовжуємо про сумне. Це історія про те, якби Калеба виростила його матір Неріса. Як бачите, теж не дуже веселий сюжет, але не менш прекрасний від того. Ну і, звісно ж, чарівниці в Укрзалізниці, тому що куди без мандрів, куди без подорожей. Це дуже крута історія, в якої є не менш крутий розворот. Як людина, яка часто <laughs> їздить кудись на потязі, я дуже рада, що таку історію сюди додали, тому що дуже релейчуся, і вона дуже класна. Гляньте на це все. Oh my God.
От за цей підстаканник взагалі особливий лайк. І за карти. Ну і куди без подяк і без змісту, який я вже показувала. Я від себе хочу подякувати усім учасникам цієї збірки, тому що це був мій, насправді, вже другий досвід у самвидаві, але перший, так би мовити, успішний досвід, коли збірка ось уже в мене в руках, разом з мерчем, разом з усім. І це дуже класно. Я сподіваюся, що в мене буде ще більше таких збірок, про які я зможу вам розповісти. А також я сподіваюся, що вам сподобалася ця збірка і що ви захочете щонайменше придбати її електронну версію, яка теж повинна вийти. Що ж, ось така у нас вийшла збірочка. Я сподіваюся, що вам було цікаво на неї подивитися і що вам сподобалися роботи. Можете написати внизу, якщо ви придбали цю збірку, яка із історій вам сподобалась найбільше, яка із ілюстрацій, хоча насправді вони всі прекрасні, тому я не знаю, як вам взагалі вдасться вибрати якусь одну. Напишіть, чи цікаво вам взагалі дізнаватися про Самвидав і про його якусь діяльність, про те, як я беру в ньому участь, тому що це насправді дуже цікаве явище і дуже класно, що воно взагалі у нас існує. Вам, любі глядачі, хочу подякувати за перегляд і сказати, що я дуже рада знайомству. Сподіваюся, що ви залишитеся на цьому каналі і на майбутнє. З вами була Вен. Побачимось!